Друзі, вітаю вас на своєму каналі і у своєму новому відео. Сьогодні буде прямо незвичний контент для мого каналу, бо ми придбали ось цей будинок у селі на Житомирщині. І зараз я буду проводити огляд подвір'я і будинку. Тому запрошую всіх до перегляду. Так, ось ми приїхали. Ось купили такий сільський будиночок. Це дерев'яна хата, обвалькована глиною, а зверху її обклали червоним кирпичем. Накрита вона залізом, як кажуть в народі, бляхою. Так, тут такий от парканчик, він дерев'яний. З часом, можливо, його будемо замінювати. Ну що, Дмитрику, відкривай. Заходь, Данюшка, проходь. Так, і тут ми потрапляємо на велике сільське подвір'я. Всього вісімнадцять соток для подвір'я. Тут багато рослин різних. Ось тут, до речі, кущ, кущ жасмину, нам сказав продавець. Є багато інших рослин, там є бузок, це такий з декоративних. А загалом на ділянці дуже багато дерев та інших рослин. Ось прямо над нами дві величезних ялинки. Як на мене, то вони трохи небезпечні, але з часом будемо щось з ними робити. Дім, як тобі?
Та добре, добре, хата ж є зато в селі.
Хата в селі є, да? Так, е, тут ось такий
Угу. Повна воля думкам.
трояндник, не знаю, як правильно назвати. Дивіться, скільки тут троянд. За ними раніше доглядали. Подвір'я не таке запущене. Хоч тут багато років ніхто не жив, але син господарів, які тут жили раніше, намагався доглядати в силу своїх можливостей. І, в принципі, тут досить все облагорожено, покошено і в більш-менш нормальному стані. Так, ось тут на, на ділянці такий от горіх є. Він, сказали, що він майже засох і не родить, тому, я думаю, будемо його зрізати. Тут у нас в садочку є тюльпанчики. Я, мабуть, часом їх теж кудись пересаджу, бо під горіхом і саме в цьому місці їм, мабуть, не дуже. Ось там, бачите, такі чагарники. Колись була літня кухня в господарів, але вона згоріла і після того її ніхто не відбудовував. Тут от великий виноградник, який теж би довести до ладу. Не знаю тільки, чи тут виноград росте, чи він взагалі який, ну будемо бачити із часом. Зараз пройду сюди ближче, покажу, що тут дійсно є Цеглинки, бачите, які цегла, цегла, якесь каміння. Я так підозрюю, що тут є фундамент, і можна буде щось із цього фундаменту в майбутньому побудувати. Можливо, якусь альтанку чи щось подібне. Так, тут такий от старий дерев'яний туалет, огляд по ньому проводити не буду. І знову ж якісь такі цікаві дерева, мабуть, якесь райське яблучко. Там на дорозі є. Коротше, я не сильно розбираюся в рослинництві, тому якщо хтось знає, які це дерева, можете писати в коментарях, бо я не дуже на цьому розуміюся. Хлопці там уже от проводять огляди без мене. Проходимо далі. На ділянці є криниця. Але ми вже в неї заглядали, води в ній немає. Її необхідно почистити, бо через те, що тут ніхто не жив, ну, ясне діло, що вона е, замулилася, мабуть. Та й, в принципі, тут по селах сусіди кажуть, що пропадає вода з криниць зараз. Необхідно доглядати. Так, ось тут погріб. Ось такий от. Давайте заглянемо всередину. Данюшка, відкрий мені двері, добре? Зараз. Ні, Данечик, ти туди не заходь, добре? Пусти мене, будь ласка.
Ага.
Ага, давайте.
Чекаю тебе. Тільки там дуже глибоко.
Там глибоко. Ось там отакий от погріб. Зараз він в такому стані знаходиться. Що робити з цим погрібом, ми поки не придумали. І, в принципі, ми ще таки от-от, <laughs> як придбали будинок рівно один день, тому е, поки що, мабуть, ми навіть і планів не склали, як це все буде правильно зробити. Ось тут у господарів була така ніби як альтанка, тут є таких дві лавочки, столик, накриття, а тут такий от виноград. Ось ця будівля – це душ. Ну, я не буду відкривати, там зараз це не діючий душ, але він в досить непоганому стані. Ось тут ця будівля. Теоретично він там обкладений плиткою, якось я вже покажу в наступних відео, що там в цьому душові знаходиться. Зараз там більше склад всяких різних інструментів у господарів, тому будемо якось це питання потім вирішувати по ходу. Так, дивіться, я розказувала, що господар доглядав, який нам продавав, це син, син попередніх власників, син господарів, точніше так. І тут є багато-багато дрів, дивіться, він все порізав, все складав, але так як ніхто не жив, то ці дрова йому і не потрібні були, самі розумієте. Ось, і треба буде будувати якусь дровітню.
Бачите, як? Якусь дровітню треба буде будувати, щоб поскладати це все. І давайте пройдемося туди далі на ділянку, я вам покажу. Тут сказали, що оця от рослина – це кизил. Зараз покажу, це нам власник, який продавав, сказав, що це кизил. Тому це дуже цікаво і мені взагалі подобається кизил. Я знаю, що з кизила це така лікарська рослина, з нього роблять і варення, і чаї різні, тому це цікаво. Так, ось тут таке от дерево, це схоже на яблуню. Е, підчистив його господар. Тут все в більш-менш нормальному стані. Так, ось тут сухе абсолютно дерево, схоже на стару абрикосу. Ось в такому стані, можливо, вона просто примерзла, бо ж недавно були похолодання, тому навіть не знаю. Побачимо, як вона себе покаже, чи буде вона сухою, чи буде в неї листя якесь. Там розберемось по ходу. Тут, мабуть, теж яблунька. Якось більше яблунь тут на території. І ось там хлопці йдуть далі, далі, далі. І ось такий великий шматочок земельки у нас тепер є. Так, дивіться, там от таке молоде деревце є. Зовсім-зовсім молоде, бачите? Недавно посаджене. Це схоже або якась вишня, або черешня. І там от теж сказав господар, те високе-високе дерево, що те е, стара черешня. Чуєте, як гарно тут співають пташки? Просто супер. Давайте про, пройдемося до кінця ділянки, я покажу. Там недалечко за ділянкою вже сусідські городи. Знову ж таки, тут дрова, бачите, все зрізано. Тут, звичайно, треба буде покосити весною, ну як весною, зараз вже треба буде щось зробити, позагрібати, покосити, щось зробити з бур'янами, бо це не трава, це просто схоже на, на пирій, на, на бур'ян. І він такий отут високий був. Хоча, може, це і трава, просто не газонна, я не знаю, не сильно в цьому розуміюся, якщо чесно. І ось це вишні, як часто буває в сусідів на межі, ростуть, ростуть вишні. Тут от за цим сусідським городом знаходиться ліс, дуже красивий ліс. Ну, мабуть, про територію цього села, про взагалі про природу треба буде зняти <laughs> окреме відео, бо це просто неймовірно. Я такої краси дуже давно не бачила. Ми досить довгий період шукали собі якийсь будиночок за відносно невеликі кошти, які ми могли б собі дозволити.
І от в такому бюджеті нам в цьому селі найбільше сподобався цей будинок. Тому давайте пройдемо зараз до будинку і я проведу вам рум-тур. Я відразу хочу попередити, що там ми не прибирали, попередні господарі там теж не прибирали, вивозили якісь свої речі, тому я попрошу вас одразу там не коментувати про порядки, тому що ми будемо прибирати там під себе. Там жили люди, які щось робили, щось встигали, щось не встигали, тому, будь ласка, не пишіть негативних коментарів. Я просто вас дуже це прошу. В майбутньому ми там будемо наводити лад е, за своїм бажанням, за нашими смаками, як ми захочемо, так і будемо робити. Тоді вже будете коментувати якісь наші, знаєте, доробки. А поки що ми придбали цей будинок, і я би не хотіла, щоб якісь там до попередніх господарів сипалися негативні коментарі чи щось в іншу, в їхню сторону. Тому давайте зараз, а, до речі, зараз хочу ще показати, дивіться, який тут є квітничок. Я так розумію, що це все гладіолуси, їх багато. Дивіться, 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 скільки їх. І знову ж таки, це говорить про те, що за ними доглядали, за квіточками, вони ростуть, хтось їх з любов'ю тут садив, хтось за ними доглядав. Так само точно, як тут тюльпанчики. Я думаю, що поки була жива господиня, вона взагалі за ними дуже гарно доглядала. І тут от за будиночком, зараз стіна така, доходимо до неї, і тут малина, малинник є. Теж тут трохи є чагарників, трохи бур'яну, які треба до ладу при-, поприводити, але малина теж є. І казали, до речі, що непогано вона родить. Знову ж таки, треба тут рук, <laughs> здоров'я, сил і багато своєї праці, щоб довести його до, до порядку. І бажано було б тут жити, але е, це поки що розглядається як місце для нашого літнього там відпочинку і проживання. Ось скоро будуть тюльпанчики. Тут є ще такі от рослинки, багато різного є. Я теж не все розумію, не все знаю, що це, тому якщо ви знаєте, можете мені написати в коментарі, які ці рослинки. Ось там є ще кущик самшиту, я бачу. Зараз я до нього підійду, покажу. Ось він. Ну, тобто тут намагалися зробити красу. По кількості квітів, по кількості, знаєте, того всього, що там посаджено, видно, що цю ділянку любили, що за нею доглядали і людям вона приносила задоволення.
Ну що, Данюшка, запрошуєш нас на, на перегляд, на румтур?
Так.
Давай зайдемо. Так, ну що, хлопці, проводьте нам тут огляд. Що тут у вас? Це веранда.
Це веранда разом з кухнею.
Тут, да, тут в господарів була кухня. Е, в будинку є газ. Ось, йде газова труба, тут є плита. Е, ця веранда була добудована, відразу видно, і вона такого невеликого розміру, десь, мабуть, два десять на скільки метрів? На чотири десь? Чи може на п'ять навіть?
На п'ять.
Да.
А десь два десять на п'ять. Тут багато чого лишили, нічого не забирали. Такі, знаєте, речі, які по господарству були потрібні. Багато спальних місць є, багато, коротше, багато всього. Мені, до речі, дуже сподобалися от такі от е, на стінах е, цікаві картини. Ось така. Тут є ще така е, козак із е, дівчиною. Мені дуже гарно сподобалося це все. Ой, і тому, можливо, десь я їх потім, коли ми тут почнемо якось все мити, прибирати і облагорожувати, десь я їм теж знайду місце, бо, знаєте, воно мені так е, виглядає досить непогано. А ну, хлопці, включіть мені світло, щоб я показала, що там, чи там не вмикається так.
А це що, а це що за вимикачі?
Ну, це вимикачі. Є світло? Давайте, включайте, бо тут буде погано без світла знімати.
Поясню.
Ага. Є, є світло.
Я в кладовці
А в тій кімнаті що зліва є?
Так. Зараз.
Сейчас скажу.
Світло буде потім в процесі реконструкції.
Світло будемо переробляти, ну, мабуть, тут немає, так? Да? А, ні, є. О, вона зі світлом якось трохи веселіше виглядає. Так. Данечка, не лізь, будь ласка, добре?
Я довго.
Так, в такому стані кімната. Ось, вона трошки потребує ремонту, навіть не трошки, а зовсім потребує ремонту. Е, в кімнаті є газ, це, як називається штука?
Конвектор.
Конвектори. Тут є конвектори. Конвектор один. Так, отака от стара-стара шафа. Колись була така в моєї бабусі, мені вона страшенно не подобається. Її ми будемо відразу кудись переставляти, кудись будемо її, не знаю, куди класти. Тут стоїть диван. Такий, як, знаєте, як червоний диван, як був у всіх у Радянському Союзі в свій час, такий був у моїх батьків, у моєї бабусі, в одної, в другої. Тому я думаю, що він багато кому знайомий.
Рушники нам залишили.
Рушнички, так. Ну, ми потім ці речі будемо роздавати, тому, мабуть, заведемо їх кудись в Червоний Хрест, зберемо все, це все чисте. Можливо, комусь зараз це буде потрібно.
Так.
Бо я не знаю, як наскільки ми тут зможемо швидко щось прибрати.
Ну, що дуже.
Ага, в шафі, в шафі тут є, бачите, якісь речі. Ну, не забирали, людям не потрібно, попросили це все потім кудись Кудись його пристроїти.
А це замикане.
Ну, не чіпайте тоді поки що, добре? Потім, коли нам потрібно буде, тоді розберемо. Дивіться, в кімнаті є груба теж. Груба, вона, сказали, діюча, її можна розтопити. Тому от і дрова, які там у... є в, ну, на вулиці ви бачили, да, то можна буде їх спокійнесенько сюди протопити. Так, подивимося, що тут всередині, якщо нам покаже. Бачите, які тут є? Але я не знаю, щось вона не схожа. Схоже, що вона, мабуть, з тієї сторони десь за-, запускається. Я теж невеликий знавець цього всього. З тієї, да? А, так, з цієї сторони, каже чоловік. Так, тут є такий диван. Диван і столик. І сказали, що це так родом з дев'яностих десь, ну, можливо, двохтисячних такий диван. Я не знаю, подивлюся, який він буде, коли його розкладемо. Можливо, е, матиме сенс його перетягти і реконструювати, бо я все-таки за те, щоб не все викидати, а провести, знаєте, якусь реконструкцію і користуватися, бо засмічення планети ніхто не відміняв. Тут ще якісь речі залишилися, теж будемо дивитися, в якому вони стані. Все, що в кращому стані, будемо віддавати, нести в Червоний Хрест, а все, що в гіршому, будемо, е, будемо десь палити, можливо. Так, дивіться, ось ця груба, да. Тут плита така є. Тут є плита. І от було б класно, мабуть, якби тут е, була така, знаєте, прозора оця штука, як вона називається? Не знаю. Груба, це я розумію, що це груба. Як оця штука називається, що закривається? Та ні, ладно, ти ж такий спеціаліст, як я. Так, а тут, бачите, навіть вудочки лишили, господарі не забирали все. Обережно. Так, тут такі полички, теж треба буде їх розібрати. Тут є, дивіться, така от невелика кладовка в господарів. В майбутньому це буде наш санвузол. Я так думаю.
Є. О, тут газонокосалка є.
Тут якісь... Тут газон, ну, це тример електричний, так? Він же робочий, казав господар, ні? Кажуть, що він говорить.
Лопатка, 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 вилка.
Лишили нам весь садовий інструмент, за що їм щиро вдячні, щоб ми могли попрацювати. Дивіться, є якась лавка, до речі, можна її на вулицю виносити.
Да.
І тут, дивіться, такі от є на горище, є такі от сходи.
Піньйом.
Донечка, не лізь, будь ласка, бо ти...
Будь ласка.
Тань, ну, не треба.
Не злізу.
Все, давайте сходьте. Потім, коли ми приїдемо, ви будете передягнуті, все домашнє, ми будемо готові працювати, тоді будемо це все робити.
Ну,
Так, і тепер переходимо в іншу частину будинку. Так, тут неробочий холодильник, там от лічильник, тут в такому стані лампочка. І тут, хочу вам сказати, заходимо в жила кімната, в жилі кімнати, де жили господарі. Заходимо сюди. Тут є якісь світло, щоб включити? Ну, включи нам світло.
Це вимикач було схоже.
Так, заходимо, дивіться. Тут є з'явилося, бо кімната взагалі це дуже темна, тут без світла нічого не зробиш. Одне віконечко, маленька вона і довга. Ну, якось треба буде подумати, як тут це все зробити, але кімната в нормальному стані. Тут хороші дошки, сказав нам продавець, що він їх міняв. Ну, я їх перефарбую, ясно, найближчим часом. Ну, як найближчим, коли ми розгребемо це все, розберемося з речами і тоді пофарбуємо, щоб була можливість нам тут лишатися, ночувати. Є така думка, знаєте, вікна змінити на пластикові. Але тут, знаєте, не, не все так погано, бо є тут такі невеличкі квартирки у форточки, як раніше казали. І можна хоч якось провітрити, знаєте, бо в таких часто в сільських хатах якраз немає можливості провітрювання. Так, що тут є? Якісь макулатура, знову якісь речі хто десь носив. Макулатуру можна буде поздавати.
Я закрив шахту.
Шафу знову. Анюшка, там просто речі. Ми потім їх, я ж тобі сказала, у всіх, у всіх речах ми потім розберемося і потім все поздаємо, кудись повиносимо.
Але що це?
Не знаю, я поки що її не відкривала. Так, тут, мабуть, це була кімната, мабуть, жіноча, бо тут жіночі речі всі.
Я пів.
Сонечко, проходь, давай. Нам показати зараз ще одну кімнату. Так, тут маленька кімнатка, вона така світленька, бо вона маленька-маленька. І тут стоїть диван, знову ж таки, радянського зразка. Віконечко. Ну, зараз я так стою проти світла, то, мабуть, не дуже добре видно. І ще одна кімната. Тут е, відносно недавно був ремонт. Що?
Тут ще одна губа.
А, ще одна груба. Ну, давай покажемо. Да, тут ще одна груба є, мені син підказує груба. Дивіться, тут є ще одна груба. І теж сказали, що вона діюча. Все добре. Меблі, ось таке старе крісло. Я не знаю, якщо воно розкладне, можливо, ми і подумаємо над тим, щоб його реставрувати. Ну, але це все будемо дивитися, в якому воно стані, в якому стані дерево і все. І ще одна кімната тут є. Так. Кімната. Відносно недавно був ремонт. Мені подобається, що тут оцей сволок полакували просто, мабуть, скрили якоюсь морілкою. Стеля заклеєна білими шпалерами. Їх можна помити і пофарбувати, спробувати. Ну, я не знаю, чи воно пофарбується. Так, тут е, глиною чи вапном побілено, ну тут точно не, тут не, не знаю, чи глина, але зверху тут уже якийсь шар штукатурки був, мабуть. Ось тут такі цікаві, дивіться, на стінах висять картинки, як із, із казочок, бачите?
І ось.
Колобок хаточка.
Це колобок, так. Тут такі, от, бачите, дерев'яні всякі цікаві штучки. Тут лампа настільна. Хтось збирав якісь рослинки, знову багато книг різних. О, да, да, все що таке, радіо, да?
Радіо.
І ще в цій кімнаті конвектор є, теж газовий.
Радіо. Типа не знаю.
Телевізор старий, ікона. Ну, словом, якось так. Теж тут стіл, я не знаю, відкривається якось шухляда, але не дуже добре, бо вже досить старий і, мабуть, тут, якщо не, не топилося. Танюшка, ми потім будемо все розбирати, синуль. Зараз поки що нічого не чіпаємо. Так що ось такий от будиночок, ось такий от огляд. Роботи в нас попереду дуже і дуже багато. Тому підтримайте нас зараз своїми коментарями, лайками і чекайте наступних відео вже про роботи саме в будинку.